Доброго дня, шановні підписники! Я сьогодні вам хочу розповісти, як сіяти перець на розсаду солодкий. Значить, ми беремо насіння. Ось таке. Можна його замочити, можна не мочити, як вам хочеться. Ну, якщо ви замочите це насіння, це буде трошки швидше. Значить, беремо насіння. Беремо отакий от, ну, типа судочок, що ли, коробочку. Беремо ґрунт для розсади, насипаємо. Ну, отак я десь тридцять штук в рядочок сію насіння. Затім поливаємо його гарно і закриваємо кришкою, щоб був парничок. І ставимо в тепле місто і чекаємо на всходи. Коли всходи у вас е, перше насіння взойде, піде цей, ви відкриваєте і ставите його, ну, відкритим тепле місце. Після того, як взійде на ваше насіння, йому потрібно освітлення гарне. Ну, наприклад, це фітолампи, як оця. оця. Ось, це дуже воно гарно, вони розвиваються, там спектр світла такий, як треба, і вони потрошку у вас будуть рости. Ось так це виглядає в майбутньому. Ну, ці ще дві не взійшли. Ось, є ще отакі. І от по таким освітленням десь треба шістнадцять годин освітлювати. І вони не будуть витягуватися, і буде добре у вас все получатися. Ну, чекаємо, це перше моє відео. Думаю, спробую. Кому цікаво, вирощуйте вдома. Думаю, ну я третій рік вже вирощую вдома, мені подобається. Ну, якщо бажаєте, дивіться відео. Думаю, вам сподобається. Гарного дня!